Привіт! Коли ми бачимо сучасний баскетбол, блискучий паркет, неймовірні кидки, складно повірити, що все це почалося з кількох звичайних кошиків для персиків. Серйозно! Як таке взагалі можливо? Нумо розбиратися. Отже, це наше головне питання. Як звичайна побутова річ, кошик для фруктів, стала відправною точкою для спорту, який сьогодні обожнюють мільйони? Щоб це з'ясувати, нам треба повернутися в часі. Наша подорож починається в Америці, в містечку Спрінгфілд, штат Массачусетс. Уявіть собі, на календарі тисяча вісімсот дев'яносто перший рік, і зима видалася, ну, дуже суворою.
І ось у центрі нашої історії Джеймс Нейсміт, молодий викладач, перед яким поставили, здавалося б, нездійсненну задачу – придумати, чим зайняти гіперактивних студентів, які застрягли у спортзалі через холод. Завдання було ще те.
І були чіткі рамки. По-перше, гра мала бути безпечною, не такою жорсткою, як американський футбол. По-друге, вона повинна була захоплювати, щоб студентам не стало нудно. І, звісно ж, все це мало відбуватися у приміщенні. Справжній квест для винахідника.
І знаєте, саме в таких умовах, коли є купа обмежень, часто і народжуються геніальні ідеї. Давайте зазирнемо в той самий момент, коли на світ з'явився баскетбол.
Нейсміт не став ускладнювати. Він просто взяв те, що було під рукою. Два порожні кошики з-під персиків, який прибив до балконів у спортзалі, і звичайний футбольний м'яч. Ідея гри була частково натхненна дитячою забавкою «Качка на скелі». І ось так, двадцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто першого року народилася нова гра «Геніальність у простоті».
А тепер увага! Для цієї нової гри Нейсміт написав усього тринадцять правил. Лише тринадцять! І з цього все й почалося.
Просто уявіть собі цю картину. Команда закидає м'яч, і все, гра зупиняється. Хтось біжить за драбиною, лізе нагору, виймає м'яч. Це ж неймовірно. Про швидкий темп гри, звісно, тоді й мови бути не могло.
Зрозуміло, що гра в такому вигляді довго існувати не могла. Вона почала розвиватися, еволюціонувати, і першим кроком стала модернізація головного, самого кошика.
Дивіться, як все швидко змінювалося. Вже за два роки, у тисяча вісімсот дев'яносто третьому, дерев'яні кошики замінили металевими обручами, але сітка все ще була закритою. А справжній прорив стався у тисяча дев'ятсот шостому, коли з'явилася сітка без дна. Ось це вже кардинально змінило гру, зробивши її набагато динамічнішою.
До речі, про обладнання. Щит за кільцем. Така звична річ, правда? Але чи спадало комусь на думку, для чого його взагалі придумали? Відповідь вас точно здивує.
Так, так, не для відскоків чи красивих кидків. Перші щити з'явилися, щоб банально захистити гру від уболівальників. Неймовірно, чи не так?
Виявляється, кошики кріпилися прямо до огорожі балконів, де сиділи глядачі, і найхитріші з них просто брали і допомагали м'ячу влучити в кошик своєї команди. Щоб припинити це шахрайство, між кошиком і балконом поставили дерев'яний щит, а вже потім гравці зрозуміли, що його можна використовувати для кидків. Ось так випадковість назавжди змінила техніку гри.
Але змінювалося не тільки обладнання. Правила гри зазнали просто колосальних змін. Якщо порівняти той перший баскетбол із сучасним, то це наче два абсолютно різні види спорту.
Тільки вдумайтесь, на початку дриблінгу не існувало. Гравець, отримавши м'яч, мав стояти на місці і віддати пас. Ніякого руху з м'ячем. Це була дуже статична позиційна гра. А й сьогоднішній баскетбол – це суцільний рух, швидкість, дриблінг. Еволюція правил перетворила його на неймовірно видовищне шоу.
Добре, а що нам усім дає ця історія? Які висновки можна зробити з цього дивовижного шляху від скромного кошика до глобальної спортивної індустрії? По-перше, це урок креативності. Нейсміт довів, що для геніального рішення не потрібні великі ресурси, достатньо кмітливості. По-друге, це історія про еволюцію. Гра не стояла на місці, вона постійно вдосконалювалася. І по-третє, баскетбол став універсальною мовою, яка об'єднує людей по всьому світу. Це доводить, що спорт – це набагато більше, ніж просто змагання. І, звичайно, варто згадати людей, які за цим стояли. Величезна подяка Джеймсу Нейсміту, батькові-засновнику. Але не забуваємо і про тих безіменних новаторів, чиї невеликі, але важливі ідеї, як от металевий обруч чи сітка без дна, допомогли перетворити баскетбол на ту гру, яку ми знаємо і любимо. Історія баскетболу змушує задуматися. Якщо проста ідея, що виникла через необхідність, змогла вирости в такий глобальний феномен, то які ще неймовірні інновації чекають на нас у майбутньому? Не тільки у спорті, а й загалом у житті. Можливо, наступна велика ідея вже зовсім поруч.